«Чайка» – бойовий човен запорізьких козаків, що став прообразом українського надводного дрона Sea Baby. «Чайка» мала солідні розміри. Довжина складала від 15 до 22 метрів, а ширина – близько 4 метрів. Основна частина човна видобувалася з єдиного стовбура липи, осики, верби або дубу, до якого кріпилися дошки бортів. Щоб змусити виріб плисти, до того ж швидко, козаки мали дві опції – 15 пар весел або знімну 4-метрову щоглу. На борту розміщувались декілька легких гармат та екіпаж з понад 40 козаків. Побачити один з човнів наживо можна у музеї судноплавства Національного заповідника Хортиця. Тому можете вже вносити це у перелік повоєнних планів. «Чайка» зображена на 25-й сторінці закордонного паспорта разом з фрагментом картини Орловського «Хати в літній день» та акварелі Васильківського «Тип запорожця». Наша історія ближче, ніж здається. Вона у старовинних човнах і у сучасних літаках, навіть у твоєму закордонному паспорті.